В ремонті немає обмежень, якщо у вас достатньо часу і грошей. Можна робити все, але з точки зору здорового глузду обмеження все-таки повинні бути. Наводимо десять видів робіт, які краще б не робили, наприклад, ці: збільшення санвузла за рахунок коридору. Дизайнер розмістив у проєкті вашої ванної кімнати унітаз, раковину, пральну машину і ванну, але вам цього здалося мало, і ви вирішили збільшити площу санвузла. Відстань між унітазом і раковиною, раковиною і пральною машиною збільшилася, стало трохи просторіше, але ви звузили коридор, і в ньому стало занадто тісно, настільки, що ви не можете підняти руки як наслідок. Вам довелося звузити двері, що ведуть з цього коридору в кімнату або кухню. Це помилка. Звукоізоляція стелі. Ви вирішили убезпечити себе від тупоту сусідів і задумали звукоізоляцію стелі. Дизайнер відмовляв вас від цього рішення, але ви наполягали, так ви ускладнили собі процес проводки електрики, збільшили витрати і час на ремонт, але вкладатися в свою стелю немає ніякого сенсу. Так звукоізоляція не працює. Якщо ви не хочете чути тупіт сусідів зверху, вам потрібно вкластися в звукоізоляцію їх статі, тільки тоді гроші будуть витрачені не дарма. Правильна фраза «Привіт, ми б хотіли безкоштовно зробити вам шумоізоляцію, щоб вам було комфортно в будь-який час доби». Реставрація старої підлоги, відновлення старих дерев'яних підлог до красивого виду з брашированням і тонуванням під лак обійдеться дорожче, ніж укладання нового покриття. Тому, якщо ми не говоримо про реконструкцію підлоги в Версалі, про цю ідею краще забути, занадто дорого, відновлені дошки завжди будуть трохи скрипіти і мати неакуратні стики. Порятунок старого санвузла у старих будинках, особливо панельних, сантехкабіни потрібно обов'язково демонтувати, вони зводилися дуже неякісно, знести сантехкороб і звести перекриття заново. Набагато дешевше, ніж намагатися вирівняти геометрію в старому санвузлі. До того ж знесення цих перегородок дозволить викроїти кілька зайвих сантиметрів площі. Вибір студії для сім'ї з дітьми. Якщо у вас є діти, ви плануєте дітей або до вас часто приїжджають родичі або друзі, об'єднана кухня з вітальнею. Це не найкраще рішення. Чим більше людей живуть, бувають в квартирі, тим більше відокремлених приміщень вам знадобиться. При цьому студія – це прекрасне рішення для однієї людини і молодої пари без дітей. Двушка перероблена з однушки. Якщо вам потрібна двушка, а ви щасливий власник однушки, просто продайте її, додайте грошей і купіть двушку, інакше все ті ж кошти ви витратите на ремонт непотрібної, вам же потрібна двушка, однушки, і в результаті отримаєте крихітну спальню на одне ліжко, вітальню без вікна і затиснуту кухню, ванна з кахельною поличкою. Іноді хочеться вибрати ванну поменше, щоб по тій же стіні вмістити ще що-небудь, наприклад, поличку. Але якби акуратно ви не приймали душ, вода завжди буде заливати поличку, а значить стікати з неї на підлогу.
Тому для зберігання мила, шампунів або дитячих іграшок використовуйте вбудовані ніші або спеціальні аксесуари. А від поличок встик до ванни відмовтеся, це дуже непрактично. Плюс горизонтальна поверхня завжди буде утворювати некрасивий стик з ванною. Ламінат покладений поперек, також це може бути паркет або паркетна дошка. У підлогових покриттів всього два варіанти укладання – у напрямку руху і уздовж падіння денного світла. Якщо зробити навпаки, то на стиках ламінату швидко з'являться сліди зносу, а за рахунок падіння світла ці стики будуть сильно видно. Не робіть так прохідні вимикачі, від яких відмовилися. Ви прийшли додому вночі і дуже втомилися, намацали вимикач в повній темряві, натиснули і пішли в кімнату. Включили там світло теж, роздяглися і лягли спати, і тепер вам потрібно вставати, щоб повернутися в передпокій і погасити всюди світло. Цього б не сталося, якби ви передбачили прохідні вимикачі. Вимикачі з неправильної сторони. Вимикачі світла завжди повинні розташовуватися з боку дверної ручки. В іншому випадку вам доведеться кожен раз обходити двері, щоб намацати за нею закритий вимикач.